Пам'ятаєте козацьку пісню з таким майже гамлетівським питанням: «Пити чи не пити? Все одно». Згадували ці рядки в Радянському Союзі не один раз під час сухого закону. Співали й цоркались з Горбачовим з екрану.
Кришталева чара, срібне дно, пити чи не пити, все одно.
Пити чи не пити вино, питатимемо сьогодні й ми. Поговоримо про його цілющі, негативні властивості, про вкорінені в суспільстві міфи. Але для цього нам потрібні винороб, довгожитель, нейрохірург, письменник, кардіолог, нарколог, історик, директор ресторану та священник. Колись давно, ще коли люди не навчилися пекти хліб і насолоджувалися плодами, які подарував їм Бог для життя на землі, помітили вони, що серед отих плодів надзвичайним смаком відрізняється виноград. Там, де виноград, завжди було багато радощів. Помітив це і чорт, якому теж дуже сподобався виноград. І захотів він його кожного дня куштувати.
І нараз чорт подумав, як бы його сохранити. Подивився, там стоїть скала, а у скали глибина. А він вночі тихенько прийшов і весь виноград, урожай поніс і поклав у ту глибину. А потім наверх поклав великий камінь. Приходить через 3 місяці, дивиться, а там якась червона, красна водичка. Маленько упив. У, якоє хорошоє. І от він другий раз упив і дивиться, і рядом перед ним стоїть чорт. Взяв і ще раз упив.
Дивить ся, і другый чорт із другого боку стоїть. Так што треба вино пити один раз по стаканчику, щоб не видіти ні одного чортика.
Будьмо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина.
Ми, звісно, не можемо назвати чорта першим виноробом, хоча часто в міфах буває і зерно правди. Але якщо звернутися до Святого Письма, якому ми трохи більше довіряємо, то прочитаємо, що першим на землі опанував виноградарство Ной.
Він знайшов дикий виноград, але він був такий кислий, був, що його назвали грезно. Грезно — це давнє слово. Виявляється, на Хустщині, я сам із Хуста, це слово є. Виноград — це є грезно. Воно гризло просто аж своєю кислістю, воно гризло губи, язик, чи там піднебіння, чи що. І він, щоб його пом'якшити, він закопував трупи тварин диких під лозу, і воно пом'якшувалося, воно ставало солодше.
Це перша сторінка Біблії. Ну і вона, ця історія виходить знаком оклику. Ной створює вино і не знає його силу, після чого цей зброджений сік, так дослівно каже Святе Письмо, приводить до сп'яніння. І воно має свої наслідки, я б сказав, навіть родові наслідки, тому що потім один з синів глумиться, насміхається з батька, і це має свої наслідки.
З Біблії черпаємо й перші згадки про вино як про цілющий засіб.
Я б запропонував прочитати те, що описує про вино апостол Павло. Він десь говорить і про вино, яке приводить до блуду, але він заохочує Тимотея випити натомість води вина. З уваги того, що Тимотей мав розлади шлунку, був хворий, каже: «Трохи випий вина натомість води». І ми бачимо таке терапевтичне ставлення до вина, я б сказав, аптечне.
Вже після народження Христа у другому-третьому столітті, коли римський імператор Пропст розширював межі своєї імперії, засадив він північні землі від кордону до кордону виноградниками. Відтак Закарпаття, яке з Великим Римом ну майже спина в спину стояло, теж почало культивувати шляхетне вино.
Дослідники доводять, що, наприклад, зона Юліївської гори, це Виноградівський район, очевидно, були перенесені або дакійцями, або тими племенами, які контактували з римлянами. Основне, це до нас сортова зона приходить в першу чергу із європейських країн. Ну, а після контакту із італійцями, це з династією Карла Роберта Анжу, да, сюди заходять масово спочатку італійські сорти, починаючи від Піно Гріджіо і закінчуючи Піно Нуаром. Ну, а потім вже приходить і французька зона, це Мерло, це Каберне Совіньйон, папа, мама червоних вин. Да? І в кінці це ще кришкою стала австрійська винна зона своїм Мюллер-Тургау, Цвайгельтом, да, тими сортовими зонами, які найбільш тут прижилися і дають показники.
На розвиток виноградарства, зокрема у нашому краї, великий вплив мала християнська церква. Європейські правителі віддавали під юрисдикцію церкви великі території для вирощування винограду. Про виноградники дбали монахи. Наприклад, Севлюш у 13 столітті фактично повністю був відданий в їхнє розпорядження.
То необхідно було для християнської церкви величезну масу вина, забезпечити територію своїх деканатів, безпосередньо громад релігійних, і, очевидно, виноградарство здобуло свій такий різкий поштовх.
Старші люди пам'ятають, як без благословення Божого не можна було куштувати й перше вино власного виробництва.
Йшло Рождество 24 числа, це римо-католическоє, коли уже батько йшов у подвал і брав із каждого вина по літрові, заносив у хижу, посвятили його священною водою, помолили ся. І тоді можна було уже стаканчик вино попробовати разных. І каждый мав право, старші люди, мої старші браття, сестри, мали право висказати своє мнєніє.
Добре запам'ятав смак церковного вина в юні роки й відомий закарпатський письменник Мирослав Дочинець.
Ми теж звернули увагу вже на вино через свого однокласника. Його батько був священник, і він робив гарні вина. Ну, вина він робив для церкви, для причастя. І це вина були такі, я тепер пам'ятаю, сортові, справді, такі невеличкі якісь бутлі, такі там 3 літри, 4, 5. Тобто воно роками стояло у нього. Ну, а він мене запрошував, там іще деяких однокласників десь втікали з уроків, був такий факт. Ну і попробувати треба вина. Ну, ми його попробувати, знаєте, з такого бутля візьмеш там 50 грам, 100 грам, один раз, другий раз. А щоб це було непомітно, треба було доливати. Ну, доливалася вода, ніхто не думав про ці речі. І тут він потім мені розказує, що батько жаліється мамі: «Ти знаєш, каже, вина, каже, ніколи раніше ці вистоювали, каже, кілька років», бо там йому допомагав якийсь монах це все робити, це було дуже серйозно для церкви. А тут почали киснути, почали переходити в оцет, і плісінь якась появилася. Що це може бути? Що це? Це якась кара на наші вина.
Під кінець літа і далі на осінь рясніли Карпати рубіновими гронами, наливались янтарем на сонці, тішили багатим врожаєм і паланківські виноградники.
В Мукачівському замку знизу до верха быв засадженый виноградом. І там каждый мав свій участок винограду, хорошых сортовых виноградів.
Найочікуванішим святом осені на Закарпатті був час збору винограду.
Уборка винограда назначала ся у такый день, коли было зручно всім сусідам. Всі сем'ями выходили. Под гору розкладовали огня, крумплів туды наметали. Старші хлопці солонину пекли, жінкы чистили. Каждый хозяїн приніс вина і мав угостити своїх сусідів, щоб вино было доброє. А то так, кідь у самотужкы пити, вино не буде доброє. Вино тогды буде доброє, коли двоє, троє, п'ятеро вмісті п'ють. От тогды є смак у винограда. Тогды виноград набирає любов од хороших людей, і вы чувствуєте у ньому радость.
Закарпатці так полюбили вино й так повірили у його силу, що навіть кожна дитина в закарпатській родині була навчена з малих літ той нектар соку виноградного шанувати.
Батько був філософом таким містечковим в Хусті, і він вирощував вино. І я дотепер пам'ятаю його такі, знаєте, якісь, ну, принципи щодо цього. Він не дозволяв нам, коли ми вже стали студентами з братом, не дозволяв нам лізти туди шлангами. Він казав: «Вино ламати не можна».
Навіть після турків так не постраждав закарпатський виноград, як після філоксери, яка з'їдала коштовні кущі в коріння, що, власне, й спонукало керівника латифундії Шенборнів-Бугеймів вченого Нандора Цейнера привити на наших землях стійку до всякої напасті америцьку Ізабеллу. Америцька Ізабелла, як і колорадський жук, стала справжнім прокляттям для закарпатського виноградарства.
І, власне, сюди приходять Отелло, Делавар, Лідія, Ноа. Це все ізабельні сорти, як ми їх називаємо, або американські сорти. І що робили? На ізабельній зоні, да, на американській зоні прививали європейські сорти. І замість того, щоб ріс європейський сорт, звичайно, утворилася гібридизація, внаслідок чого ми втратили дуже цінну сортову зону.
Щоправда, в той період з ізабельних сортів виготовляють соки або низькоякісний виноподібний продукт, щоб кожен житель Радянського Союзу, незалежно від статку, міг випити з кумом смачного вина. Втім, поряд з Ізабеллою закарпатські виногосподарства виробляли до 80-х років відомий на весь Союз вина з білого винограду: Берегівське, Середнянське, Променисте, Троянду Карпат, Перлину Карпат. Але спогади про білі вина Транскарпатії сягають аж чехословацького періоду. В давніх архівах є згадки про мускат Отонель, Чободьонть, Леанку. Закарпаття – край білих вин.
Ну, в крайньому випадку таким він був, поки не прийшов на нашу землю сухий закон. Але давайте про все по порядку.
Сталося так, що, скажімо, на 85-й рік у нас, якщо подивитися по статистиці, було десь 80 на 20. Тобто 80% це були насадження європейських елітних сортів винограду, технічних. Коли прийшла ця сумнозвісна антиалкогольна горбачовська кампанія, вирубка виноградників. Звичайно, вирубали що? То, що йшло на виробництво вина, тобто елітні, хороші сорти винограду. А Ізабелу ніхто не трогав, тому що з неї виробляли соки. І в результаті десь на 90-ті роки у нас було з точністю навпаки. Десь 80 Ізабели, а всього 20 десь збереглося хороших якісних сортів.
В наш час Ізабелла є майже у кожному сільському дворі. Вона вважається чи не святим продуктом. А втім, коли ми говоримо про користь вина, то саме від пиття вина з Ізабелли нас застерігають сучасні лікарі.
У ізабельних сортах багато слизеподібних речовин, котрі при зброджуванні утворюють метиловий спирт, метанол. Метанол надзвичайно потужний токсин. При хронічному вживанні він отруює організм. І у таких людей, котрі вживають ізабельне вино, а це наше Закарпаття, це наші лугоші домашні. Вживання ізабельного вина хронічне є дуже небезпечним в плані виникнення цирозів печінки, ракових захворювань шлунково-кишкового тракту, починаючи від рота, стравоходу, закінчуючи шлунком і ділянкою прямої ободової кишки, раку гортані, там, легень.
Чи будете ви здоровими, вживаючи вино, це також залежить від культури споживання цього напою. Навчити розбиратись у вині покоління пострадянізму не так і просто, адже навіть радянські чиновники на високому рівні, крім горілки і коньяку, нічого не визнавали. Вино пропонувалось частіше їхнім супутницям.
Багато раз прийшлось красніти за наших керівників, тому що поведінка наших керівників зовсім не відповідала тому рівні, тому що були моменти, коли організовувалося обслуговування, навіть на природі обслуговування, були і англійські лорди, були і так далі. Ну, наші керівники десь проявили нетактичність.
Небагато змінилося в традиціях споживання їжі та напоїв і в наш час.
Прийшлось приймати двох міністрів закордонних справ. Це був пан Яценюк у свій час, коли був міністром закордонних справ, і була міністр закордонних справ Угорщини, жінка.
Напередодні явився начальник протоколу і наш посол в Угорщині. Я їм запропонував меню. Вони кажуть, що не годиться. Будемо подавати оселедець і домашню ковбасу, щось таке хочуть подати. Я тоді відрізав їм, що можете забирати своїх міністрів, я не подам це на стіл. Як то ви не подасте? Ми ж у вас у гостях. Кажу, я рахую себе професіоналом, я жінці міністру на обід оселедець і домашню ковбасу не подам. А що ви бажаєте подати? От ваше меню, тут міняйте, в цьому стилі можете міняти дещо, але то, що ви пропонуєте, я не можу подати. Я не можу подати, бо я тоді не професіонал. Мене порахують, що це моя помилка, бо я подав. Після обіду міністр закордонних справ Угорщини сказала, що такого обіду вона в Будапешті не поїсть, як поїла в нас.
Якщо в часи колективізації і сухих законів вино подавали в рейнвейнських склянках, які наповнювалися по вінця, то нині український споживач уже вміє прочитати карту вин і підібрати вино. Важливу роль у вихованні населення взяли на себе ресторанні заклади, для яких відвідувач став не клієнтом, а гостем.
З підсказкою персоналу гість може замовити те, що йому запропонують. Якщо офіціант грамотно запропонує гостю, запропонує той напиток, що до цієї страви вам би підійшло отаке вино. Не обов'язково брати цілу пляшку вина. Завжди є в закладах вино на розлив, і людина дістане задоволення після того обіду і буде дякувати тому персоналу, що навів, як кажуть, на правильний путь.
Культура споживання вина є своєрідним страхуванням населення від алкоголізму. Хоча не кожен споживач хмільного напою готовий визнати, що вживає зайвого.
Ну, от є села, де там у дворогосподарстві там, за сезон там є 3 тони вина, там 4 тони вина. І там вживання вина йде замість води. От стоїть кувшин вина на столі, і люди собі там, люди соціально адаптовані, займаються сільським господарством, йдуть ранком там по роботам, ранком випив два-три келихи вина, на обід прийшов, випив два-три келихи вина, вечором випив два-три келихи вина. От, і за день виходить 2-3 літри, да? І так кожен день. Але в селі кажуть, що ну як, ну так вони ж не алкоголіки, ніхто їх п'яними не бачив. Получається проблема, коли вони попадають в лікувальні заклади з якимось захворюваннями, да? І там, наприклад, з травмою з якоюсь, або там запаленням легень. Ну, попала людина, значить, в лікарні ж не дають йому вино. І на четвертий, п'ятий день виникає алкогольний психоз.
Перше наукове обґрунтування користі вина українці отримали після 26 квітня 1986 року.
В першу чергу, якщо взяти червоне вино, навіть коли у нас була оця трагедія чорнобильська, то дуже багато саме нашого Каберне Совіньйон і Мерло постачалось в ту зону, тому що було доведено вченими, що воно виводить радіонукліди.
Такий званий французький парадокс є, так? Що у Франції дуже низькі рівні серцево-судинної захворюваності порівняно з сусідніми країнами і смертності, і французька дієта не відрізняється там дуже сильним вегетаріанством, вони вживають і фуагру, і жирні соуси, і взагалі є відомими гурманами, але разом з тим рівні серцево-судинних захворювань, атеросклеротичних, в них є невисоким. І це звикли пов'язувати з тим, що французи систематично вживають досить значні кількості сухого червоного вина. От відповідальним за цей протективний захисний ефект вина є саме ресвератрол, який є дуже потужним антиоксидантом, який блокує утворення вільних радикалів в організмі. Є результати таких лабораторних досліджень, які показують, що він піднімає рівень хорошого холестерину, покращує функцію ендотелію, вистилки судинної, протидіє розвитку атеросклерозу. Але, знову ж таки, якщо перевести ці дослідження на більший масштаб, на епідеміологію, на великі популяції, то переконливих доказів, що таке регулярне вживання вина є аж таким дуже корисним, на жаль, немає.
Більшість дослідників схиляються до думки, що якщо пити якісне легке вино з європейських сортів винограду, це як мінімум, якщо не допоможе, то й не зашкодить вашому здоров'ю. Але, як сказав би вам дідусь Ной, у всьому треба міру знати.
150-200 грам вина не частіше, ніж тричі на тиждень. Тоді ми можемо сміло говорити про те, що воно не шкідливе.
Дуже відома є така крива залежності від вживання алкоголю і смертності серцево-судинної. Вона має форму англійської літери J.
Тобто, якщо вживати алкоголь помірно, то рівні серцево-судинної смертності мінімальні. У тих, хто не вживає взагалі, вони вищі, а у тих, хто більше, ніж треба, вживає, надмірно, вони ще вищі.
Єдине застереження щодо споживання напоїв з винограду стосується хворих людей та неповнолітніх.
Молодше як 18 років не варто навіть починати, <laughs> якщо так сказати. Тому що всі дослідження, які стосуються позитивних сторін алкоголя, вони пов'язані із профілактикою інсультів, по суті.
По селах часто можна почути: «Я таку бочку для вина маю, ще мій дід в ній вино квасив, але не знає пан, чим хвалиться».
Насправді це стереотип, який з дійсністю має дуже-дуже мало спільного. Я вам більше скажу, в 9 випадках з 10 бочка портить вино. Використання бочки може бути від місяця до 3 років. На певний сорт вина, скажімо, як шардоне, біле таке гарне, солідне вино, там бочку можна використовувати від 2 до 6 місяців максимум. А якщо взяти наш золотий мускат Іршей Олівер, то йому навіть близько до бочки ставити не можна. Тому що оту ароматику, легку, гарну, приємну мускатну бочка зразу зарубає.
Відкоркувати вино середній українець вміє навіть туфлею, а от правильно його закоркувати – оце вже справжнє мистецтво.
Ну дивіться, отут в мене на столі є три типи корків. Оцей корок – це так званий агломерат. Це пресовані опілки. Якщо ви бачите крупним планом, це пресовані опілки. Це корок, яким коркують у нас левову частку вина, більше 90%. Чому? Тому що він дешевий, але виробник на нього дає гарантію від 3 до 6 місяців максимум. Чому більше не дає? Тому що якщо вино стоїть в лежачому положенні, так як має лежати, то винна кислота і спирт просто його роз'їдають, і він кришиться, тому що він, ну, це пресовані опілки. Другий тип корка, який треба би і потрібно використовувати, скажімо, в хороших домашніх винах, і я це використовую в ординарних винах, це так званий твін, або 1+1, або комбінований. Тобто ви можете бачити, що середина – це агломерат, Але на торцах є пластини 5-міліметрові з натурального корка. Тобто вино контактує не з агломератом, а з натуральним корком. От на цей корок вже йде гарантія від року до двох, може зберігатися. Ну, а самий хороший — це, звичайно, в ідеалі на марочні вина треба використовувати тільки натуральний корок. Бачите, він цельний, натуральний. Тоді на таке вино вже від 2 років до 5 максимум, навіть на натуральний. Тому що все одно час робить своє, і цей корок починає псуватись із-за винної кислоти. Вона потихеньку-потихеньку його роз'їдає, роз'їдає, він зсихається, починає текти. Тому, як мінімум, раз в 5 років вина, якщо у вас є десь колекційні, треба перекорковувати.
Нерідко під час застілля можна почути: «Був нещодавно в одній корчмі, та там не вино, порошок».
Я особисто не уявляю собі такий порошок, який можна добавити, скажімо, в воду, і ми отримаємо вино. Ну, це абсурд. Ну, подумайте логічно, який то має бути порошок? Тайд чи Аріель, щоб його добавити в воду і отримати вино. Такого нема і бути не може. Звідки взявся цей термін? Цей термін взявся, на жаль, із-за недобросовісної конкуренції. Це мається на увазі виробників важкого алкоголя, тобто горілки, які, звичайно, бояться, щоб люди знали про здорові і корисні властивості натурального вина, тому що тоді перестануть пити менше горілки. І тому вкинули отакий вірус в народ про так звані порошкові вина. Хоча ніхто ніде і ніколи їх не бачив. Порошкового вина не існує, я вже пояснив чому. Але є дійсно багато низькоякісного вина.
В українських питних закладах з'явилась нова пропозиція – винне желе. І навіть легенда ходить, що якщо правильно вино закопати, то з часом з нього така от цілюща маса утвориться.
В принципі, це не дуже можливо, тому що якщо взяти, вина є сторічні в музеях, да, то вони не стали желе. Вони загусли, вони такі маслянисті, але вони все-таки рідкі. Єдине, що оця сумнозвісна Ізабела, вона має в собі багато слизі. Ця слизь, вона є така желеподібна, що, можливо, з Ізабели при певних якихось, скажімо так, удачних розкладах щось могло загуснути.
Сьогодні Закарпаття відроджує традиції вирощування європейських сортів винограду. Молоді винороби змагаються на фестивалях за місце свого вина на вашому столі під час гостини. Чи це причастя, чи це свята вечеря, чи проста людська радісна подія. Нам же, споживачам, головне знайти міру і навчитись обирати якісні вина. Цього ми вам і бажаємо. У пана Ковача ми знайшли колекцію шардоне з більш ніж 80 країн світу. Що цікаво, на жодній пляшці ми не бачимо жодної акцизної марки. Україна належить до небагатьох держав світу, де взагалі вино потрапляє під отакі паперові бірки. У решті світу до вина ставляться не як до алкогольного виробу, а як до справжнього цілющого напою.
Був такий мудрець Андрій Ворон. Скільки його пити? Є така міра? Казав, є. І яка вона? Поки ти п'єш його, а не воно тебе.
Переконливих доказів, що таке регулярне вживання воно є аж таким дуже корисним, на жаль, немає.
Так што треба вино пити один раз по стаканчику, щоб не видіти ні одного чортика.